Дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає розвивати україномовний контент. Давайте подивимось, що буде відбуватися на Білорусі, що буде відбуватися на Білорусі в червні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Які події в контексті посередництва Білорусі у війні, яку розв'язала Росія проти України? Події на Білорусі. Маніпуляція свідомістю людей, знаєте, емоційне зараження, щось там таке може відбуватися. Знову ж таки, пов'язана із неможливістю керувати толпою. Ну от, керування людською свідомістю. Будуть вони намагатися за магом створювати якусь таку ілюзію розділеності, неможливості об'єднатися. Ну от, знаєте, ніби вони можуть говорити, що ми маємо об'єднатися, ми маємо бути однією сім'єю для того, щоб, ну, от, протистояти ворогу, ну, от, от в такому плані. Ну, ворог, хто там ворог, я не знаю, хто у них. Вони ж придумують собі ворогів. Ну, знову ж таки, тут мова йдеться про якусь е, невиграшну історію, невиграшну і безвихідну. Невиграшну і безвихідну. Сонце. А це, це стосується війни. Це стосується їхнього значення у війні. Тобто вони знову будуть говорити про боротьбу з, з ворогом, не знаю, як вони там називають того ворога, їхнього сонценосного значення у війні. Тобто вони будуть людям якусь пропаганду таку чухню нести з метою об'єднати сім'ю, з метою маніпуляції свідомості, з метою показати, як не потрібно робити. Якийсь антиприклад можуть навести, до речі, з якоюсь людиною, Когось можуть там покарати. Когось можуть покарати. Ну, як показове якесь покарання. Показове покарання. А це для того, щоб не допустити розділення людей на групи. Опозиція і провладні. Опозиція, провладні або ще якась там течія. Тобто, щоб всі були об'єднані, щоб всі були однаково зомбовані в такому плані. Ну, якась неприя... неприйнятне покарання може бути знову, слухайте. Неприйнятне покарання. Небажане покарання в їхньому домі. Щось може сколихнути навіть суспільство їхнє. Покарання, несправедливе покарання, несправедливе ставлення до своїх людей. Ну, тобто диктатура, іншими словами. Диктатура. Знову опускання пилу в очі, знову м- залякування. От, на, на кшталт, вони можуть говорити таке, от ви жертвуєте собою, своїм життям, своїм, своїми родичами заради, заради ваших переконань, ну от щось таке. Саме пилите той е, сук, на, на якому ви сидите. Ну от, всі, хто не погоджується, ну от якось так. А ну ще покажіть. О, бачите, сама карта випала. Так, перевернута зірка, якась підлість, може бути перевернута підлість. Ну, знову ж таки, спроба заспокоїти людей, заспокоїти. Там люди переживають, що їм загрожує небезпека. Окрім того, там йде обмеження в інформаційному контексті, і е, навіть збирається якась прихована інформація про людей. Ну, як, ну, знову мені от іде одне і те саме. Тобто там щось іде з віртуальними мережами, ще обмеження віртуальних мереж, фільтрація інформації. І при тому ще якось можуть відстежувати по-тихому, хто чий прихильник, ну, з метою, розуміємо, якої.
Ну, що тут ще можна сказати? Іде обнулення якоїсь стоячої ситуації, ситуації, яка, ну, от, стала, стоїть, не рухається. Іде обнулення у бік поповнення ресурсів. Тобто, іншими словами, я так думаю, що обнулення того, що стоїть, воно почне рухатися. Поповнення ресурсів в них там іде. Це можуть бути як люди, так і якась техніка. Тому що колесниця – це техніка, обнулення, ну, шут – це як новобранці. Розумієте? І якщо в цілому обнулення того, що не рухалося. Тобто, в мене таке відчуття, ніби, я не знаю, чи ви погоджуєтесь зі мною чи ні, напишіть свою думку, але в мене таке відчуття, ніби там е, самих білорусів будуть набирати в армію для того, щоб відправляти їх на війну, але на боці російської армії, розумієте? От якось так. Вони не будуть іти з Білорусі, вони будуть іти з Росії. Ніби як з Росії, ніби... Або вони будуть перевдягнені в російську форму. Лицар мечів перевернуте, це в мене перевернутий... Багато там загиблих буде, які передчасно загинули. Ті, хто мобілізується, вони здохнуть дуже рано, скоро здохнуть. Їх планують на убой пустити. Ці м'ясні атаки, чи як вони називаються. Давайте ще спитаємо, чи буде наступ з Білорусі на Україну протягом червня. Ну, карти вибору, небажання. Ну, скажімо так, я хочу так сказати, що таракан не хоче. Він знову крутить, як єврей між дощинками, намагається прослизнути. Крутить ситуацію, як циган сонцем, намагається якби зупинити втрати, намагається зупинити свою причетність. Ну, скажімо так, от це от карта відстороненості пряма. Е, Оце карта вже коли залученість, дев'ятка монет перевернута, коли в толпі. Він намагається обмежити свою, ну, скажімо так, ем, в очевидну участь у війні.
Російське командування хоче, щоб він йшов з Білорусі, а він не хоче. Він готовий тільки дати або ресурси якісь, або людей. І то вони мають бути вдіті в російську форму. І то не з території Білорусі. От ніби він хоче зберегти той нейтралітет е, активної участі у війні. Ну от як просто коли ну от військові йдуть з території, вторгаються на територію України. От він от хоче від цього відсторонитися, і він тому тут ще робить вибір. Ну от як циган сонцем крутить, то туди, то сюди маневрує. Він ще рішення не прийняв. Ну, а взагалі-то він приховує те, що він працює над тим, щоб не бути активним учасником. І він над цим працює якось, намагається вирулити якимось, дати якусь альтернативу, навіть по двійці кубків, це от альтернатива. Замість одного я тобі дам інше. Але не залучай мене в активну дію, щоб мої люди були, ну, от, у формах білорусів в окопах. Ну, от якось так. Але іншим шляхом він, ну, знову підмо... підманює, підманює. Ну, ось така от якась така, от, знаєте, крутити от буде. Ну, от він намагається, поки ще не поздно, намагається зупинити рух своїх військових. Знову ж таки, якісь обіцянки він може давати, ну, от якісь, знаєте, штучне здивування він може, да, а ви так хоч, а я вас неправильно зрозумів, ну, от щось таке от може дурника грати, знаєте. Відпір він дає. От таким от прихованим чином він дає відпір, він не хоче давати людей, щоб, ну, от, щоб офіційно вважалося, що Білорусь е, приймає участь в активних діях на території України. Він намагається цю ситуацію приморозити, підвісити. Ні да, ні ні, давай я тобі дам е, щось інше, давай я тобі так. Тобто він от відволікає увагу, ну от, ну от знову ж таки, намагається заспокоїти чимось іншим. І він хоче виграти час. От виграти час хоче, затягнути. Але ж це знову Ну, він дограється. Він дограється своєю позицією, що і над його територією буде щось літати. Я вам кажу. Будуть вони нас доганяти також ракети якісь. І не зрозуміло, звідки воно взялось. І будуть, і навіть ці ракети можуть, е, знаєте, якось так може направлятися увага, відволікатися увага, типа Росія може зробити так, ніби ракети українські, ну я не знаю як, ніби з України запустили на Білорусь, і потім сказати, а от ти бачиш, до тебе летять ракети з України, а ти не хочеш іти війною на Україну. Ну от якось так. Але це хитрість, от лиси, гієни, ну така от, знаєте, підлість. Показує на одне, ховає інше. Ну, ну, ну буде він ще крутитися, як білка в колесі, цей Лукашенко. Такого, як раніше, не буде. Знову ж таки, свої якісь, ну, ну, йому буде, знаєте, йому все важче і важче просувати якісь свої ідеї цьому таргану. Важко і важко. Тому можуть бути якісь Д Р Г з Білорусі. Д Р Г будуть. Будуть. Якась така ситуація, коли вони перетнуть межі дозволеного тишком-нишком. І що їм буде? Буде потасовка на кордоні. Наші будуть зупиняти. Але знову ж це м, витрати ресурсів і, ну, і відволікання уваги. Це така ось підлість, відволікти увагу. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми неодмінно перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.